Раїса Константинівна завітала до одного з пунктів видачі продуктових наборів від міста на території Центрального міського району. Він розташувався в будівлі Центрального міського територіального центру соціального обслуговування, що для жінки дуже зручно, адже живе зовсім поруч на Гданцівці, перебуває на заслуженому відпочинку і тому прийшла за власним пакунком сама.
Получаю я вже декілька разів, вже й не, не пам'ятаю скільки. Ну, багато. І набори дуже хороші, довольні. Вся продукція, всі продукти хороші і всі потрібні.
Всього в межах тільки Центрального міського району за дві хвилі в планах видати більше десяти тисяч продуктових наборів для мешканців цієї частини Кривого Рогу. Із них три тисячі пакунків саме на базі Центрального міського терцентру. Станом на цей час в районі вже видали близько дев'яти тисяч проднаборів, із них близько тисячі доставили до місця проживання малорухомим та самотнім громадянам. А всього з дві тисячі двадцять другого року в Центральному міському районі видали вже більше ста тридцяти двох тисяч продуктових наборів від міста. В районі діють чотири стаціонарні пункти, а також організовують виїзне обслуговування для мешканців таких віддалених мікрорайонів, як Авангард, Рудничне, Рахманівка та Степове.
В місті існує багато програм підтримки. І прямі виплати з міського бюджету, те, що не передбачено законодавчо, це наша міська програма, і той же безкоштовний проїзд. Продуктові набори з початку війни видано вже вісімсот вісімдесят дві тисячі. Видаємо ті три хвилі восені і три хвилі навесні. От зараз іде друга хвиля, весняна хвиля, третя хвиля почнеться десь в середині травня. Головне – це зараз підтримати людей, ті, кому найважче. Це унікальна програма, якої немає в жодному місті України.
У Кривому Розі діє унікальна для країни програма соціальної підтримки мешканців, і вона спрямована на виплату матеріальних допомог, компенсацій, надання додаткових до встановлених чинним законодавством пільг, а це вісімсот п'ятдесят три мільйона гривень. В дві тисячі двадцять п'ятому році не скоротили жодної виплати. тридцять першого березня стартувала перша хвиля видачі продуктових наборів, а з чотирнадцятого квітня вже друга. Сумарно за дві хвилі допомогу від міста отримають тридцять вісім різних пільгових категорій. Це більше шістдесяти шести тисяч сімей, в тому числі В П О. Від початку року проднабори вже отримали більше п'ятдесяти шести тисяч родин, в тому числі тисяча вісімсот родин В П О. Пункти видачі працюють з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.